Сьогодні буду проводити прямий ефір з бухгалтером Анною Головіною. Ми будемо проводити тему, як безпечно розвиватися онлайн і виходити на доходи без ризиків, як можна просувати свій бізнес, як розвиватися в онлайні і щоб це все було узаконено. Так, Анна, бачу, ти приєдналася. Це сьогодні якийсь, не знаю, Інстаграм з нами шуткує. Так, подавай мені заявочку. Так, добре.
О, привіт. Третій раз щасливий.
Е, Ань, ти мене бачиш? Я тебе не бачу просто.
Так. А я тепер тебе бачу.
Я не можу. У мене голова не обрізана.
Ні. <laughs> Все добре.
Капець. Третій раз ми, друзі, виходимо в прямий ефір. Все нормально, все чути. Я не знаю, щось вибило перший раз. І, і ти говорила, і все, і пропало, і мене викинуло просто. Тебе теж?
Да. Да, да. Просто викинули і все. Що, починаємо спочатку?
Так, друзі, будемо, да, будемо, друзі, спочатку знайомитися, тому що це, я не знаю, що це з Інстаграму, щось він шуткує сьогодні так з нами. Отже, буду знайомитись, потім Анна, Анна буде розказувати про себе, я про себе. Отже, мене звати Ксюша Никонюк, я є наставник, експерт по розвитку в соціальних мережах. Досвід роботи в онлайні маю вже більше чотирьох років. Як сама виходжу на хороші, також навчаю новачків повністю з нуля вийти на дохід від тисячі гривень і навіть більше в день. Також я є автором свого особистого курсу «Успішний онлайн», який я об'єднала понад тридцять п'ять онлайн-курсів, за допомогою яких можна здобути будь-яку онлайн-професію. Це таргетолог, це ес ем ем-спеціаліст, це рілсмейкер, це контейнерки, це заробіток на Форекс, заробіток на криптовалюті, заробіток на простих завданнях. І така найприбутковіша і найперспективніша професія, яку я навчаю, це менеджер по підбору онлайн-професій. Що це таке і що потрібно робити? Це людина, це партнер навчальної платформи, який допомагає підбирати людям в соціальних мережах ту чи іншу онлайн-професію. Також хочу розказати, як я взагалі прийшла до цієї професії, з чого я починала. Будучи в декреті вже з другою дівчинкою, у мене дві дівчинки, я задавалась питанням, я би хотіла розвиватися і заробляти гроші, щоб допомагати чоловікові, але я не знала, що мені потрібно робити, і в мене не було досвіду. І я шукала різні варіанти, щоб якось почати заробляти. І першим такий досвід в мережевій компанії було це Oriflame. Я прийшла в Oriflame, побула там два роки, вийшла на статус менеджера, вийшла на доходи десь, заробляла тоді і дві тисячі, і три тисячі, в залежності, який місяць. І ви знаєте, Я дуже активно працювала, але мені, знаєте, що не подобалось? Мені не подобалось те, що я завжди тягнула за собою команду, те, що я завжди своїм партнерам говорила, давайте робити замовлення, давайте робіть розсилочку, потрібно то робити, потрібно розсилку робити, потрібно скидати людям каталог, давати каталог. І, і трошечки мене це трошечки напрягало, що й добре. І потім вже, як ви зрозуміли, прийшла в наше життя війна, це двадцять другий рік. І я зрозуміла, що компанія Oriflame, вона працює, співпрацює з Росією, з Росією, і я зрозуміла, що я не хотіла би займатися цією справою, так як вони співпрацюють з Росією. Я зрозуміла, що я хочу розвиватися тільки в другій компанії. Я подивилася, що мої знайомі працюють в фармасі, і я перейшла в компанію Фармасі. Це також мережева компанія турецька. Ви знаєте, попрацювавши в фармасі, я почала заробляти уже більше, вийшла на дохід від п'яти тисяч і більше, але все одно мені цього не вистачало. Я знаю, що в інтернеті можна заробляти набагато більше. І я таким чином почала розглядати другі можливості. Я для себе зрозуміла, що інфобізнес – це дуже класна справа. А як я зрозуміла? Тому що я побачила, що моя знайома, яка також працювала в мережевій компанії, вона почала розвиватися в інфобізнесі і почала заробляти в день там і сім тисяч, і десять. І ви знаєте, я зрозуміла, що я хочу також так навчитися заробляти, бо тому що в мережевій компанії ти залежиш від команди, тобі постійно кожного каталога потрібно будувати твою команду. Буває, що людина випала з команди, і ти падаєш, і ці от, ці падіння мені вже просто надоїли. І я почала розвиватися в, в цьому в інфобізнесі. Я пройшла навчання, і вже під час навчання я вийшла на перший дохід. Це було тисячу гривень. Я дуже була рада, тому що тисячу гривень в день заробити – це дуже круто. І тому я почала тут розвиватися, дуже багато пройшла навчань по цій справі, дуже багато я пройшла, як працювати з мисленням, як працювати своїми блоками. І зараз я навчаю цього самого новачків. Тому, Ань, розкажи про себе трошечки, щоб люди більш детально дізналися про тебе, звідки ти, як прийшла в професію.
Я Аня, бухгалтер, маю досвід роботи близько десяти років. Прийшла я в цю сферу давно і, чесно кажучи, не думала, що буду працювати бухгалтером, але мені це сподобалось і я розвивалась, навчалась, бо постійні зміни законодавства, було три роботи, які я змінила, ну, тобто треба було якось вчитись. Два роки тому я теж починала так, як ти, я теж купляла курси, але я проходила сама, без наставників.
І, чесно кажучи, мені це допомогло в, і в розвитку бізнесу. Зараз я паралельно супроводжую ФОПів, допомагаю їм з податками, звітністю, з перевірками, з блокуваннями рахунків, ну, тобто все, що пов'язано з підприємницькою діяльністю, якісь там проблеми, я все можу допомогти, консультую. Зараз паралельно ще працюю в компанії, яка має мільйонні обороти, тобто торгівлею займається, ну і також в онлайні. Сьогодні в нас тема «Як безпечно заробляти в онлайні», да? І тому я думаю, що буде цікаво всім нашим глядачам дізнатися, що взагалі, ну, як отримувати доходи, щоб ніхто не спитав, так, чи сплатив ти податки.
Так. Да, щоб не попасти на штраф, на штрафи і не було проблем.
Так, так.
Так, розказуй, мені цікаво дуже.
<laughs> Ну,
Ти знаєш, я цю тему трошки вникала, і я трошечки знаю, і я розбираюся в цій темі, але я хочу, щоб ти донесла трошки до наших глядачів, щоб в них не було таких проблем, як перевірка, там, якісь судові справи, тому розказуй.
ну, я почну з того, що не всі люди знають, що якщо ти отримуєш доходи більше двох раз на рік на особисті картки, то це вже вважається підприємницькою діяльністю і що ти її здійснюєш регулярно. І тому по законодавству України ці доходи треба декларувати і сплачувати податки з них. Але ну, ми, як всі звичайні люди, думаємо, що ну, нічого я не буду сплачувати, так? Нічого не буду показувати, ніхто нічого не дізнається, і ну, що я буду платити з тисячі гривень податки, так?
Да.
Ну, тому, да, да.
Ну, так, так і є, да.
Тому я, чесно кажучи, раджу всім, навіть в онлайні, коли продають товари або надають послуги, реєструвати фізичну особу підприємця. Далі я розкажу трішки детальніше, які групи є, які види діяльності можна здійснювати і які суми податків треба буде сплачувати, щоб вигідно було, щоб не багато, так, і щоб ми були в плюсі з прибутком.
Угу.
Тому Е, що ще? Може, є питання?
Питання в мене є, мені скажи, будь ласка, як ти взагалі надумала стати бухгалтером і чому іменно бухгалтерія тебе зацікавила?
Ну, я по життю взагалі е, така, знаєш, людина справедлива і е, завжди чесна, і завжди е, я, як то кажуть, не можу, е, ну,
Щоб було щось непорозуміння якесь, так?
щоб були скриті якісь там е, податки, так?
Угу. Угу.
Бо я, наприклад, коли почала ем, вести ФОПів, я одразу зареєструвала ФОП. Тобто я, ну, не отримувала, можна сказати, кош, ну, гроші на карточку. Тобто я одразу сплачувала податки з цих грошей, і я зараз працюю, я працюю легально, у мене немає ніяких проблем ні з податковою, ні з клієнтами, бо це все може вилитись в дуже великі проблеми, і суди, і ФОПи своїми оціми штрафами можуть, вони, власне, своїм майном за це все відповідають. Тому я раджу відкривати ФОП і працювати легально.
Угу. Я зрозуміла. Тоді трошечки розкажу, що я пропоную, наприклад, учням, взагалі, як в мене робота проходить, і далі ти розкажеш, про які в тебе є кведи, що потрібно робити, як це все правильно узаконювати. Добре?
Да, да.
Дивіться, друзі, я пропоную курси. Що таке курси, ви знаєте. Я думаю, ви знаєте, що таке курси. У мене є дуже багато в доступі курсів, це понад тридцять п'ять курсів, які ви зможете перепродувати і на цьому заробляти. Наприклад, якщо я вам пропоную там курс, який коштує дві тисячі гривень, ви його проходите, наприклад, проходите спочатку навчання, і ви можете цей курс перепродувати, на цьому заробляти сто відсотків. І в мене є свій особистий курс, який я створила. У мене курс триває від чотирьох до шести місяців, це в залежності, які тарифи ви берете. Є тариф чотири місяці, там входить тридцять один курс, і є тариф, який триває шість місяців, це там входить тридцять п'ять курсів. І я з вами постійно на зв'язочку, я вам допомагаю упакувати вам сторіночку, все правильно зробити, щоб у вас була гарна приваблива сторіночка. Спочатку ви що робите? Спочатку ви оплачуєте доступ до навчання, так як навчання платне, так як ви отримуєте Дуже багато професій, по яких ви можете заробляти і перепродувати ці професії. Спочатку ви оплачуєте навчання, потім ви йдете в навчання. Спочатку ми з вами перший модуль, це ми пропрацьовуємо з вами мислення, бо якщо ви йдете з таким поганим мисленням і, наприклад, з такими блоками, які вас блокують, то ви не зможете будете розвиватися. Якщо ви ці блоки е, себе познімаєте і попробуєте з ними боротися, то у вас все буде виходити. Тому перший модуль навчання в мене іменно самооцінкою ми працюємо, з цими блоками і з підсвідомістю, щоб у вас старт був хороший і щоб ви нічого не переживали. Так, Алла, дякую за лайки, за твою підтримку, мені дуже-дуже приємно. Наступні модулі йдуть те, як потрібно упакувати сторіночку, щоб вона вам приводила клієнтів і щоб завжди до вас приходили клієнти. Ми нікому не набридаємо, ми працюємо тільки з вхідними заявками, також є платні методи просування і є безплатні, безкоштовні методи. Платні – це таргетована реклама, ми запускаєте таргетовану рекламу і таким чином до вас приходять люди, цікавляться пропозицією і ви вже навчаєте тих людей, які до вас приходять. І це така виходить цепочка, наприклад, людина у вас купує курси, і вона її починає перепродувати, потім та людина починає проходити курси і перепродує. Таким чином люди заробляють сто відсотків на свою карточку. Це зараз дуже прибильна професія, тому що я багато чого пройшла, багато яких курсів пройшла, отакого я ніде не бачила, що можна чужі курси перепродувати. І хочу вам сказати, можливо, у вас таке виникає питання, а що ж автори цих курсів, чи дозволяють перепродувати? Ви знаєте, в нас є право, що можна перепродувати, автори надали повне юридичне право, що можна їхні курси перепродувати і на цьому заробляти. У нас є договори оферти, що склали, і там повне право надається, що їх можна перепродувати і на цьому заробляти. Тому, хто хоче опанувати будь-яку онлайн-професію, це сама популярніша, це таргетолог, ес ем ес-спеціаліст, приходьте до мене на навчання, всьому навчу повністю з нуля. Також я вам дам професію, дам досвід, і ви будете вже стартувати з новою професією і з новим досвідом онлайн. І це дуже класна прибильна професія, по якій ви зможете заробляти дуже шалені доходи. Тут немає потолка, тут постійно доходи збільшуються, якщо ви будете правильно вести свою сторіночку. Тому, Анна, розкажіть, будь ласка, наприклад, якщо там людина купує курс і вона виходить на доходи, я знаю, що потрібно зразу оформляти ФОП, що потрібно відкривати там або другу, або третю групу. Ви розкажіть, яку детальніше і що потрібно далі робити, бо я в цій темі знаю, а може наші люди, які на ефірі, вони не будуть знати, що потрібно робити, якщо вже виходиш ти на постійні доходи, що потрібно робити.
Ну, дивіться, коли ви зареєстрували ФОП і вже обрали групу, другу або третю, я зараз вам розкажу, на якій вигідніше працювати, так? Ну, спочатку треба дізнатись, який дохід ви е, хочете отримувати або плануєте отримувати, так?
Угу.
Якщо е, ви, у вас дохід буде менше сорока тисяч гривень на місяць, то вам підійде е, третя група.
спрощеної системи. На ній можна надавати послуги інформаційні, консультаційні. Також можна продавати товари, якщо у вас, наприклад, є ж курси по продажі товарів від постачальників, так, дропшипінг.
Угу.
Тому на другій групі це можна, на третій групі це можна робити, і вона вигідніше буде по податках. Там треба буде сплачувати шість відсотків від доходу і раз в квартал. Тому, ну, вона вигідніша буде. А друга група, вона вигідніша буде тим, у кого буде дохід більше сорока тисяч гривень на місяць. Тоді треба буде сплачувати фіксовану суму, там є три податки: військовий збір, єдиний податок і Є С В. Загальна сума цих податків буде чотири тисячі сто шістдесят гривень на місяць. Ну, тобто, якщо отримаєш, наприклад, сто тисяч гривень, ти незалежно від того, від цього доходу будеш сплачувати фіксовану суму чотири тисячі. А третя група, вона вже відсоток від доходу, тобто чим більше дохід, тим більше податків ти будеш сплачувати.
Я зрозуміла.
А, да. Тому
А скажіть, скажи, Аня, а ти займаєшся офертами?
а, ні, я можу скласти договора, а офертами займаються, ну, більше юристи, юристи, адвокати, вони знають такі, ну, тонкощі цього всього.
Угу. Угу. Зрозуміла.
Я можу скласти первинні документи, це договора, рахунки, акти, тобто те, що може перевірити податкова. А це, ну, оферта – це більше, щоб убезпечити підприємця від, ну, там, скарг або якихось таких юридичних нюансів.
Так, я зрозуміла. Угу. Я зрозуміла. Тому, друзі, бачите, кому потрібна ось така консультація, наприклад, або відкриття ФОП, або ви не знаєте, яку вам групу оподаткування вибрати, ви приходите на консультацію до Анни, Анна вас проконсультує, надасть всі рекомендації, щоб у вас було все узаконено і щоб ви були чисті перед законом, щоб у вас не було проблем з вашим бізнесом. Так, Анна, давайте, може, вже перейдемо, я не знаю, до хороших пропозицій, що ви придумали моїм підписникам, якщо вони підпишуться. Я також розкажу, що я придумала, також я детальніше розкажу, що коли в мене стартує навчання, коли можна заходити, що для цього потрібно, тому розказуйте.
Давайте. Я приготувала всім, хто підпишеться на мене та напише мені від Ксюші, я приготувала гайд, як за десять хвилин зареєструвати ФОП. Там покрокова інструкція, де що натискати, де що вводити, як обрати систему оподаткування, ну тобто все з посиланнями, детальна інструкція. Тому, якщо ви плануєте відкрити бізнес, зареєструвати підприємця, то ця інструкція вам допоможе.
Навіть не треба буде моя консультація. І якщо вам треба буде моя <laughs> консультація, і ви не розберетесь з цією покроковою інструкцією, то я дарую п'ятдесят відсотків знижки на свою консультацію. Тобто п'ятсот гривень буде коштувати. Ми з вами зв'яжемось в зручний для вас спосіб, тобто або зідзвон, або Zoom, або ес ем ес, ну, в меседжері. Відповім на всі ваші питання, які вас турбують. Тому пишіть мені дірект від Ксюші, і я вам скину і інструкцію, і якщо треба буде консультацію.
Дуже класні умови. Да, дуже класні умови Анна пропонує. Тому, друзі, кому потрібна така допомога або консультація, пишіть до Анни і вона вас проконсультує. Так, бачу, друзі, у вас є тут запитання, задайте нам запитання, ми будемо відповідати з Анною. А зараз я розкажу, що я пропоную і взагалі, що, що до чого. Друзі, якщо у вас, наприклад, немає ні досвіду, немає ні продукту, і ви задаєте питання, я би хотіла чимось займатися, і я не знаю, з чого мені почати, що мені взагалі робити, я взагалі не розумію, як вести ці соціальні мережі, ви приходите до мене, я вас цьому навчу. У мене є покрокова інструкція, як правильно ж зробити, як правильно пакувати, як зробити хайлайти, як зробити шапку профілю, щоб ваша шапка профілю продавала ваші продукції. Тому, якщо у вас таке є питання, і ви би хотіли також щось заробляти онлайн, приходьте до мене, пишіть мені, що ви від, від Анни, або там пишіть, що ви готові. Ну, краще пишіть, що ви від Анни, щоб я знала, що ми з цього прямого ефіра приходите. І я зроблю для, для вас знижку, це мінус п'ятсот гривень на свій курс. І протягом двадцяти чотирьох годин я вам зроблю цю знижечку, якщо ви мені напишете протягом двадцяти чотирьох годин від Анни. Тому це дуже класна пропозиція, адже у нас на платформі є дуже багато партнерів, які вже повиходили на класні доходи, вже партнери і покупляли і квартири, і машини по цій професії. І кожного дня ви можете заробляти, якщо ви будете просуватися і працювати. Тому чекаємо ваших питань. Якщо є питання, то задавайте, якщо нема, то будемо завершувати. Так, Алла, може у вас є питання? Так, бачу, немає, ви поки пишіть, а ми будемо ще...
А скільки, скажи, розкажи, скільки триває навчання взагалі у тебе?
Навчання триває, ну це в залежності від тарифу. У мене є два тарифи, є базовий тариф і є віп-тариф. Базовий тариф триває чотири місяці. Я з вами на супроводі, з вами на зв'язочку. Кожного місяця, кожного тижня, тижня я виходжу в Zoom. Ми з вами спілкуємося, задаєте питання, я відповідаю на кожне ваше питання. Також, коли я скидаю модулі навчання, кожен модуль і кожен, кожен урок там розписано, все роз'яснено, все відеоінструкція є. Також я проводжу уроки також в Zoom або в Телеграмі. Як кому зручно, так і ми працюємо. А віп-тариф – це шість місяців супроводу, входить тридцять п'ять курсів, Ці тридцять п'ять курсів ви зможете перепродувати і на цьому заробляти. сто відсотків ви заробляєте на перепродажі курсів. Тому це дуже класна і прибильна професія, по якій можна заробляти. У мене такий навіть рекорд в цій, в цій справі, я заробила сім тисяч гривень за один день. Це дуже класна і прибильна професія, тому що сім тисяч я ніде таких грошей за день не заробляла, а тут в інфобізнесі я заробила за один день, і ви знаєте, це дуже класно. І тисячу двісті заробляєш, і, і сім, і шість, і п'ять, як коли. Це дуже класна і прибильна професія. І ви знаєте, я стартувала без досвіду такого прям і без продукту. Тут я все надаю, і ви маєте що продавати, і вас, і ви отримаєте досвід на нашому навчанні. Тому так, друзі. Кому цікаво, пишіть приватне повідомлення, пишіть, що ви від Анни, вам буде знижечка. Тому будемо, Аня, завершувати, так?
Так, так. Дякую вам всім, що слухали нас. <laughs> Скористайтесь нашими пропозиціями і,
Да, дякую, Ані, що ти е, е, як це, погодилася на мій прямий ефір, що ти погодилася прийти. Дуже було приємно з тобою познайомитися.
і мені.
І дякую, друзі, що ви були на нашому прямому ефірі. Всіх рада була бачити, всім до, до зустрічі.
До зустрічі.
Всім пока-пока.
Пока.